Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас рубрика React Code Smells. Давайте поговоримо про простий, але дуже розповсюджений code smell – створення константних конструкцій під час рендеру. Можливо, це звучить складно, але мова йде просто про створення констант та функцій прямо в самому React компоненті. Сьогоднішнім прикладом нам буде слугувати шматочок гри в хрестики-нулики. Поїхали! І почнемо ми з першого code smell у – використання магічних констант. Цей, так би мовити, аромат характерний не лише для React, а й взагалі для будь-якої іншої мови програмування. Його головна проблема в тому, що ви не можете з першого, ну або навіть з другого погляду зрозуміти, що конкретно ця константа означає. Треба вчитуватися в код, де ця магія використовується, можливо, дивитися на контекст і так далі. Ось вам приклад. Спробуйте з першого погляду зрозуміти, що ось тут означає магічне число три. Вгадали? Насправді, виправити цей code smell досить і досить просто. Достатньо дати цій константі якесь, ну, зрозуміле ім'я. Наприклад, ми можемо її позначити як const matrix е, width. І тепер нам з вами буде набагато простіше зрозуміти, про що тут у нас іде мова. Аналогічно ми можемо зробити і для іншої магічної константи. Дати їй ім'я matrix heights. Також дорівнює три. І тепер наш код стає трошечки зрозумілішим. Не зайвим буде також винести ці константи взагалі за межі компоненту. Наприклад, ось так винести їх на рівень файлу. Або перенести їх взагалі в файл конфігурації. Для React є й другий варіант. Ми також можемо прийняти ці змінні в якості пропсів, що зробить наш компонент більш гнучким та відкритим для зміни поведінки. Тепер давайте перейдемо до другого code smell у, вже більш характерного саме для React. Створення константних об'єктів під час рендеру компоненту. Але перед цим давайте пригадаємо, що коли ви змінюєте state компоненту, код цього компоненту і до його дочірні, але не оптимізовані компоненти перевикликаються. Ну, ще кажуть, перерендерюються. Іншими словами, setState заново викликає код свого власника і код дочірніх неоптимізованих компонентів. Якщо вся ваша апка зроблена з неоптимізованих компонентів, тобто з простих функціональних звичайних компонентів, то, викликаючи setState на рутовому компоненті, ви перевикличете абсолютно всі-всі компоненти вашого застосунку. І тепер нам з вами буде зовсім неважко зрозуміти, що ж не так з кодом на восьмому та десятому рядках.
На кожен setState ми будемо створювати з вами новий масив з трьох інших масивів. Ну, простіше, з дев'яти елементів, хай буде. Що, по-перше, збільшує споживання пам'яті вашим застосунком. Ну, це очевидно, да? По-друге, навантажує C P U і, по-третє, навантажує garbage collector. Зрозуміло, що на цьому прикладі ми це навіть не помітимо. Це зрозуміло. Але якщо цей code smell розповзеться по великому застосунку з великою кількістю перерендерів в секунду, це буде помітно. До речі, найцікавіше, що нові масиви нам тут взагалі не потрібні, тому що useState ініціалізується один єдиний раз, ігноруючи всі подальші його виклики. Є ще й друга проблема, яка полягає в тому, що вся ця робота з масивами, вона захаращує код нашого компоненту, роздуваючи його і ускладнюючи читання. На щастя, знову ж таки, вирішити цю проблему просто елементарно. Достатньо винести створення цього масиву просто за межі компоненту. От так. Тобто взагалі дуже-дуже просто. А якщо робити все, як то кажуть, по феншую, то ми могли б просто огорнути цей код взагалі в окрему функцію. Аналогічна історія з функціями, які наче і належать компоненту, але є так званими чистими функціями. Тобто такими, що завжди повертають один і той самий результат для одного й того самого набору вхідних параметрів і не мають побічних ефектів. Чисті функції — це трохи інша тема. Наразі просто ставтеся до них як до коду, який залежить лише від вхідних параметрів. Буде достатньо. Проблема з такими функціями абсолютно та сама, що й зі звичайними константами. Вони роздувають код, споживають ресурси. Але їх винос взагалі в окремий файл має додаткову перевагу, оскільки дає можливість таку функцію протестувати та за необхідності навіть перевикористати. Ось наш приклад, рядочок п'ятнадцять дев'ятнадцять, як ми бачимо, set value to matrix, чиста функція, вона приймає три аргументи і видає завжди один той самий результат для сталого набору аргументів. І ми її можемо просто звідси винести. Ну, звісно, можна ще перенести в окремий файлик. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого code smell у. Створення компонентів всередині інших компонентів. Дивіться, рядочок двадцять шість, тридцять два, наприклад, row, компонент row, і е, компонент тридцять чотири сорок шість, компонент cell. Тобто це просто звичайні компоненти, які створюються всередині іншого компоненту. Виглядає це наче, ну, непогано, така собі інкапсуляція десь на рівні компоненту. Але, як то кажуть, є нюанс. І для того, щоб цей нюанс продемонструвати, я зробив дуже маленький хук. Ось, ось цей хук.
який логує е, ім'я компоненту, коли той компонент анмаунтиться. Тобто повністю видаляється з дому, що є не дуже дешевою операцією. Якщо порівнювати, то рендер компоненту коштує десь як мівіна. Ну, дешево, да? А от unmount коштує десь як повноцінний похід у кафешку. Звичайно, не космос, але кожен день не находишся. І ось тут React може зробити вам сюрприз. Давайте подивимось на прикладі. Ось наші хрестики-нулики. Натискаємо на якусь кнопочку і бачимо, що всі наші дев'ять компонентів cell анмаунтяться, не просто перерендерюються, ні, вони взагалі видаляються. Бачите, продовжується та сама історія. Кожен клік – це unmount дев'яти компонентів. Тобто, як бачите, створення компонентів всередині компонентів не тільки має всі попередні недоліки, але й може змусити нас заплатити непоганий такий чек, особливо, якщо всередині цих компонентів є виклики бекенду. Власне, наразі цей спосіб у мене на другому місці в категорії «Як вбити перформанс вашої апки». А рішення цієї проблеми знову таке саме. Просто виносимо компоненти з методу рендера інших компонентів. От і все. Ну що, давайте подивимося, що у нас вийшло після всіх цих оптимізацій. Як бачите, код самого компоненту дуже сильно зменшився. Фактично зараз він займає з сьомого по двадцять третій рядочок, тобто досить і досить небагато і дуже легко читається і не використовує, майже не використовує зайвих ресурсів. Я навіть залишив тут використання того самого useUnmountLog хуку. Тому, коли ви пишете ваш код, просто не створюйте зайвих ресурсів прямо під час методу рендеру і дивіться, щоб ваш компонент виконував якесь одне конкретне завдання. До речі, в цьому відео ми примудрилися ненароком розглянути три з п'яти складових одного дуже заїждженого, але все ж таки корисного принципу, якого, до речі, дуже часто питають ще й на співбесідах. Спробуйте в коментарях вгадати якого. На цьому у мене все. Бережіть себе і скоро побачимось!